Доброго дня, мене звати Люба, ви на моєму каналі. Дивимося ситуацію по Кропивницькому на найближчий тиждень-півтора. Отже, слаба сторона, тобто поточна ситуація, слаба сторона, сильна сторона. Що заважає, що допомагає, підсумок. Всі карти перетасовані попередньо. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Ну і ще одна карта з іншої колоди. Поточна ситуація, слабі сторони, сильні сторони. Що заважає, що допомагає, підсумок. Дивимося. Поточна ситуація. Зараз сильне звернення до коріння, є певні фінансові вливання і, відповідно, взаємодія з певними лицями. Ну, тобто кооперуємося з кимось, сподіваємось на рід, на допомогу і маємо якась, якусь певну копійку. Слабі сторони. Зараз дуже багато обмежень, як і в емоційному, так і в фізичному, і навіть в самих діях. Ну, є великі маніпулювання, і, відповідно, із-за цього в людей настрій не самий найкращий. Ну, великі маніпулювання, скажімо так, і певні обмеження. Сильні сторони. Є дороги, є вибір. Дорога в нас певна, укріплена. Знову ж таки, сподівання на дім, і нам допомагає певна жінка, яка дуже бойовий, бойовий і такий рішучий характер має. Що нам заважає? Страсті, розбиті серця, сподівання, що хтось нам буде сильно допомагати. Ну, не сподіватися і трохи емоційність перекрутити. Можливо, зараз через те, що були дуже великі попадання по Україні і по нашій області в приватності, то дуже емоційні зараз люди, і це нам заважає. Що нам допомагає? Ну що, як завжди, ми трудяшки, емоційно насичені, з часом все сплиме, все мине, все спливе, буде найкраще, буде краще. Робота є, більш-менш стабільність і така довготривала. І емоційність, звичайно, зашкалює. Підсумок.
Великі маніпулювання в інформаційному просторі. Причому маніпулювання низькими почуттями людей. Все на страстях і всі потаємні, всі погані наші сторони піднімають. В цілому загрози вибухів я не бачу. Так, можливі десь по району, можливі по Україні. Ну, як то кажуть, ніхто не застрахований від попадання, але взагалом скоріше буде маніпулювання в інформаційному просторі. Ну, а так, не скажу, що сильно позитивний, але допомога є, робота є, якісь ресурси в нас є. Єдине, що певні обмеження і маніпулювання занадто великі. Ну і, відповідно, через це людей буде коливати, як на гойдальці, з одного боку в інше. Ну, а так, будемо сподіватися на більш-менш тихий час для нас на найближчий тиждень, приблизно тиждень. Всім дякую за увагу, всього найкращого.